Добре, ми кажемо про шляхи, і ми кажемо про чесність, і я вірю, що нам треба вчитися бути чесними, відкритими, щирими, щирими з Богом, щирими з собою, щирими з Божим Словом. І коли ти читаєш Боже Слово, не треба читати його для брата чи для сестри, чи для своєї дружини, чи для свого чоловіка. Тебе треба зрозуміти, що у тебе немає зараз повноважень таких, що ой, я зараз отримую це слово от для тої сестри, для того брата. Ні, дорогі. Якщо ти ну, не, не служитель, не, не лідер домашньої групи чи не служитель слова, ну, це рідко буде для когось слово. Тому що саме перше, що нам треба зрозуміти, що нам, ми читаємо Боже Слово для себе. Тобто я будую стосунки зі Словом, і я дозволяю Слову сканувати мене, Слову змінювати мене, і я дозволяю Слову виправляти мене, облічати мене, я дозволяю Слову проникати в мене, судити мене. Оце мені повинно, повинно бути в моєму житті. Тому що мені, як пастор, я вже казав, у мене є напрямок, коли я отримую слово для церкви, і от ми йдемо, і я готую якісь теми, підготавлюю їх, да, і є речі, коли Бог каже в моє серце, і я розділяю і намагаюся розділяти ці речі. І навіть коли я вчу церкву про чесність, я перше собі проповідую це. Оце треба розуміти. Все, що я проповідую тут, я перше це проповідую самому себе. Чому? Тому що мені теж треба бути чесним, теж треба бути добрим, треба теж ставати під Слово Боже, під владу Божого Слова. Тому не думайте, що о, пастор все вже виконав. Ні, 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 ні. Пастор така ж людина, пастор потребує зміни, пастор потребує того, щоб змінюватися, тому що я теж людина, слава Богу. І так, дивимося на Второзаконня, тридцять другий розділ, четвертий вірш. І тут цікаві речі, які каже Мойсей, і він такі, ділиться з нами такими речами, які, я вірю, що можуть благословити нас дуже сильно. Амінь. І він каже, він скеля. І от знаєте, тут вже можна стати просто і стояти. І Мойсей свідчить і каже, він скеля, він. Господь наша скеля, ми можемо стояти в ньому, на ньому. І знаєш, все, все. От навіть якщо ти зрозумієш, що він твоя скеля, все. Ім'я Господнє могутня скеля, ти можеш ховатися в цій скелі, ти можеш просто стояти на цій скелі, і з тобою нічого не буде в ім'я Ісуса Христа. Просто нічого. Чому? Він наша скеля. Вау! І цю скелю ніхто не може зруйнувати, зламати, ніхто не може щось зробити цієї скелі, тому що він наша скеля. У, це, це чудово, це потужно просто. Вау! Вот.
Далі, що він каже? Він каже, досконалі його справи. Всі його справи досконалі. Всі. Все, що він робить в твоєму житті, все, що він робить в наших життях, з нашим серцем, з нашим характером, з нашим мисленням, в праці, в бізнесі, в служінні, він веде нас до досконалості. Чому? Тому що все, що він робить, це досконало. І він веде нас цими шляхами досконалості. Він хоче, щоб ми стояли на цієї скелі, щоб ми розуміли, що він скеля, не ми. Що ми, як люди, ми не скеля, ми такі, іноді як желе під обставинами. Але що він хоче? Він хоче, щоб ми бачили те, що його справи що? Досконали. Амінь. Бо всі його дороги що? Справедливі. Вау! Розумієте, Мойсей, який дає нам, ділиться з нами своїм досвідом, який він отримав в стосунках з Небесним Батьком, да, через Ісуса Христа. Амінь. Чому? Тому що ми розуміємо, що Мойсей спілкувався з Ісусом, тому що, ну, ніхто не бачив Батька, ніхто, і тільки Ісус. От. Що ми бачимо? Він каже, бо всі його дороги що? Справедливі. Ви розумієте, це дуже потужно, дуже потужно. Бог вірний. Він не чинить кривди. Ой, це потужно просто. І ви уявляєте, яке благословіння, коли ми чуємо ці слова, що, а все починається з того, що він скеля. Вау! Ну, мене це дуже так, знаєте, заводить десь внутрі. І він каже, досконало його справи, бо всі його дороги справедливі, він вірний, він не чинить кривди, він чесний і правдивий. І знаєте, от, коли ми будуємо відношення з Богом, от, а, от, от ми десь от на цьому шляху будемо, от там Бог бачить нас. І чому Писання каже, що якщо ми його діти, то нам треба а, бути дітьми, які будуть що? Подражати українською, да, я забув, як, да, подражати Богу будуть, да, будуть як його діти, які будуть дивитися на свого небесного Батька через Ісуса Христа. Дорогі, я, я хочу, щоб ми чітко ці речі розуміли. Якщо ми хочемо побачити, побачити, який батько є, нам треба дивитися тільки на кого? На Ісуса. Все. Ніхто ні, не може сказати, а мені батько сам прийшов, і я батька видів сам. Це брехня, це єресь і це від сатани. Є о, один шлях, і іншого шляху що? Немає. Цей шлях Ісус Христос. Він чітко прийшов і сказав, я і шлях, і істина, і життя. І коли Ісус в центрі нашого життя, завдяки Ісусу Христу ми можемо побачити, який батько є, який він чудовий. І Мойсей, завдяки тому, що він будував відношення з Ісусом, він мог Зрозуміти, який Бог є. І нам треба дивитися на ці речі, тому що в Ісусі Христі ми побачимо то, чого цей світ ніколи не побачить. І от тут дуже багато таких різок нашого Бога, нашого Небесного Батька, який просто чудовий, який вау. І, і тут написано, в кінці написано, він чесний і правдивий. Нам треба навчитися чесності. Чому? Чесність грає дуже велику роль в нашому житті. Дуже велику, дуже велику. Нам треба навчитися бути чесними насамперед самим собою. Нам треба навчитися, коли ми читаємо Писання, визнавати, що, а, ну, що ти не до кінця чесний. І треба бути чесним з Богом, зі Словом. І якщо Дух Святий тебе облічає в чомусь, тебе треба покаятися перед Богом, попросити прощення у Духа Святого, сказати: Господь, пробач мене, що я не був до кінця чесний з тобою. Ми читали з вами перед цим дуже багато обіцянок, да? Що хто обирає чесний шлях, іде безпечно. Вот. І ми казали, чесне розростається, мов зелене листя, чесні люди до душі йому, молитва чесного втішає його. Амінь. Ми казали про ці речі. Але я вірю, що сьогодні ми підіймаємо таку тему, знаєте, дуже цікаву, що нам треба бути чесними, тому що Ісус наш чесний. Він прийшов на цю землю і Він показав шлях цієї чесності. І фарисеї, які його, ну, ну давайте, м'яко кажучи, вони його не любили, да? Вони <laughs> хотіли його вбити. Але вони бачили щось, і вони не могли сказати щось проти цього. Вони б і хотіли би сказати, що а ти нечесна людина, а ти така людина. Але вони не могли так сказати. Вони шукали, як ну, піймати Ісуса, і тому в Євангелії від Матфія, двадцять другий розділ, вісімнадцятий вірш, вони кажуть такі речі. Вони послали до Ісуса своїх учнів разом з іродіанцями, які мовили таке до нього: «Вчителю, ми знаємо, що ти чоловік чесний». І от розумієте, вони б хотіли сказати, що ти нечесний, що ти брехун, що ти такий, що ти сякий, але не могли. Чому? Тому що все, що робив Ісус, Він робив все чесно, відкрито, щиро. Якщо Він казав, Він казав, якщо Він мовчав, Він мовчав, Він не засуджував, Він чесно собі вів. Не було у Ісуса таких двойних стандартів, послухайте, ліцемерства і ще якихось речей. Ісус був чесною людиною. І як би ці фарисеї, і як би ці, ці вороги, які намагалися його, знаєте, принизити, скривдити, вони не могли цього зробити, тому що він був чесний, і вони це визнали. Вот у чому річ. І знаєш, цікаво, коли люди тебе ненавидять, але вони визнають, що ти чесна людина і не можуть нічого цьому противодіяти. Амінь.
Чому? Чому Ісус був чесним? Чому Ісус жив так? Ми казали про ці всі речі, але я хочу, щоб ви сьогодні щось побачили, щось, можливо, ви не бачили. Дивіться, що написано. <clears throat> Притчі чотирнадцять два написано такі речі. Халілюя. Хто йде в житті чесним шляхом, той Бога шанує. І розумієш, коли я як людина, і давайте не я, давайте дивимося на Ісуса Христа. Ми дивимося, що Ісус, Він прийшов на цю землю як людина. Він залишив своє рівенство з Богом. Амінь. Чому? Тому що Давид каже в псалмах пророческих, він каже такі речі. Сказав Господь кому? Господу моєму сиди десною мене. І що ми бачимо? Що Ісус залишив рівенство з Богом і прийшов на цю землю як людина. Для чого? Тому що йому треба було показати шлях, як людина повинна жити, як вона повинна робити, що вона повинна, як вона повинна діяти, якими шляхами вона повинна йти. І що Ісус? Ісус показує шлях чесності. Чому? Тому що Він каже, чесна людина що робить? Той шанує Бога. Коли я починаю жити чесно, я його шаную. Чому? Тому що він чесний. От у чому річ. І нам треба навчитися цим речам. Нам треба навчитися чесними бути з дружинами, з чоловіками. Нам треба навчитися бути чесними з грошами. Нам треба чесними бути зі своїми діточками. І якщо є якісь в родині якісь проблеми, не треба скривати їх від дітей. Сядьте з дітьми, поговорте, якщо діти щось потребують, щось хочуть. Сядьте, об'ясніть, скажіть. На даний час у нашій родині є деякі е, ситуації, але ми молимося Богу і ми віримо, що ми з цієї ситуації вийдемо переможцями. Амінь. Ну, на даний час ми не можемо тебе це купити. Не треба лізти в кредити, не треба лізти в борги, щоб купити дитині щось, щоб дитина не знала, що у вас там якісь там є ситуації в родині. Не треба бути чесними з дітьми. Кажіть дітям, навчитись ходити чесними, чесними шляхами. Чому? Чесність – це те, що, ну, шанує Бога. Тобто твої вчинки, твої дії, вони будуть більше казати, ніж твої прославлення і поклоніння. Ви розумієте? Якщо ти тут будеш стояти, руки підіймати і славити Бога, але ти нечесна людина, Бог каже, ти не шануєш мене. Як ти мене шануєш? Тому навчитися бути чесними, бути відкритими, щирими. Чому? Чому нам треба бути чесними? Не тільки в тому, що ми шануємо Бога, да? А я вам і також що хочу сказати, тому що ем, чесна людина може посіяти своє життя, яке може принести плод. Якщо ти не чесний, ти не можеш посіяти себе а, в землю. Пам'ятаєте, що Ісус сказав, да? Що Зерно, павши в землю, повинно що? Померти. І коли воно помре, воно принесе що? Багато плодів. І так, що ми розуміємо? Що помирання происходить в той час, коли я стаю чесною людиною, через чесність я вбиваю в своєму житті брехню. Це рішення жити чесним шляхом, це рішення вбити в собі що? Брехню. Я розумію, що послання до Римлян, третій розділ, четвертий вірш написано, що кожна людина брехлива. Але коли я стаю на шлях чесності, Бог бачить мої наміріння, Бог бачить моє прагнення, Бог бачить мої дії, Бог бачить, що я налаштував своє життя рухатися шляхом чесності, Він каже, мені подобається це. Да, ти будеш робити помилки, да, ти будеш десь, може у тебе якийсь компроміс буде, але ти будеш знати, що ти можеш прийти, покаятися перед Богом, покаятися перед якоюсь людиною, де ти, може, збрехав, щось не сказав, може, щось утаїв. Але тебе треба розуміти, що якщо ти не будеш чесною людиною, ти не зможеш принести плоди на цієї землі. Ісус сказав в Євангелії від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, Він сказав, тим прославиться Батька, якщо ви принесете що? Багато плодів. Але Він також казав, що земля, павши в землю, повинна померти, і якщо воно помре, тоді принесе багато плодів, а якщо не помре, то залишиться що? Одно. І так, що ми бачимо? Ми будемо стояти перед вибором, що нам робити, як нам діяти. Ми будемо стояти перед цим вибором, як нам далі жити, як нам рухатися. І ти будеш стояти перед вибором, принести плод для Божого Царства чи не принести плод для Божого Царства. Чи прославиться Небесний Батько через тебе, чи не прославиться. І як ти будеш це робити? Це твоє рішення жити чесно, іти шляхом чесності, чи шляхом брехні, чи кривди, чи ще якихось речей. Тому людина, яка живе нечесно, вона не може посіяти себе в добру почву і принести великий врожай на цієї землі. Тому, дорогі, це дуже серйозний виклик. І давайте подивимося, це Ісус, коли Він вчить за притчі, в притчі про, а, пам'ятаєте, земля, земля одна була добра, одна недобра, одна терніста, пам'ятаєте, одна каменіста, почви, да? І Ісус вчить Євангеліє від Луки, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш, він каже такі речі. Луки, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш. А зерно, що впала на добру землю, це люди з добрим і чесним серцем, які чують слово і підкоряються йому. Дивитесь, добра і чесна людина – ця людина, яка впала в добру почву, і ця людина може покоритися слову. Окей? Чесність дає мені змогу посіяти себе. Доброта, звісно, чесність, ми кажемо про ці речі. Тому що Ісус названий яким, ми казали з вами, Він каже, я і добрий пастир, і ми, нам треба вчитися у Ісуса доброті. Якщо я дійсно будую відношення з Ісусом Христом, я буду мати це різке, це доброта та чесність в моєму житті. І якщо ми дивимося тут, то Ісус каже, що це люди з добрим і чистим серцем, які чують Слово і підкоряються Йому. Тож, наполегливістю своєю вони приносять щедрий що? Врожай. Вау! І так, що ми бачимо? Що людина, яка має добре та чесне серце, через наполегливість свою, вона починає приносити що? Добрий, щедрий врожай. Через цей врожай Небесний Батько буде прославлений. Але неможливо приносити, приносити великий врожай, якщо в мене немає доброти та чесності в моєму серці. Якщо я не став на цей шлях доброти та чесності. Дорогі, якщо я дозволяю себе бути людиною компромісу, в якому плані, що я стаю людиною, да, яка там, ти там казав? Ні, я не казав. А чого ми боїмося сказати, що да, я казав, і я був неправий, вибачте мене. Ви розумієте, коли людина так реагує, ця людина стає на шлях того, що вона може принести що? Щедрий врожай для Божого Царства. Амінь. Тому що ця людина буде благословенням для Божого Царства. Амінь. І так, чесна людина може принести добрі плоди. І тільки добрі, чесні люди принесуть плоди і зможуть посіяти своє життя, яке принесе великі плоди для Божого Царства. Розумієте, людина нечесна і недобра, вона не може принести плоди, які прославлять Небесного Батька. Тому нам треба вирішити в своєму серці, що я буду дивитися на Ісуса. Ісус був чесною людиною, відкритою. Знаєте, дійсно, є час, коли іноді треба промовчати. Я не, не про то кажу. А от я щас йому скажу. Ні, для кожного слова є свій час. І треба бути мудрою людиною, щоб казати чи не казати. Добре? Але будь чесний з собою. Будь чесний зі словом, будь чесний з Небесним Батьком, будь чесний з жінкою, з чоловіком, будь чесний з дітьми. Будьте чесними людьми в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Чому? Тому що коли ти стаєш на шлях цієї чесності та доброти, ти зможеш принести плоди, ти можеш шанувати через це Бога, вибачте, і ти можеш принести плоди, через які Батько Небесний буде прославлений. І тоді Бог зі своєї сторони, цікаво, що, да? Він каже, Псалом шістдесят чотири, одинадцять, Бог праведника щастям наділяє. Вау! Розумієш, ти можеш шукати щастя де, де хочеш. Хтось, хто де шукає щастя. Але Бог каже, якщо ти стаєш на цей шлях чесності, ти через це шануєш мене, ти через це починаєш приносити плоди, які мене прославляють. І він каже, тоді я починаю наповняти твоє життя що? Щастям. І далі написано, бо чоловік той покладається на Бога. Тож чесні люди Бога прославлять. От про що ми, в принципі, і кажемо. Про що каже Ісус? Він каже, тим прославиться мій батько, якщо ви принесете що? Багато плода. І ми бачимо, що тільки людина з добрим і чесним серцем, вона може принести великий врожай. І тут, що ми бачимо, Давид підтверджує ці речі у Псалмі шістдесят чотири, одинадцять, шістдесят чотири, одинадцять, бо чоловік той покладається на Бога. І далі він каже, тож чесні люди, що Бога прославлять. Не тільки своїми вустами, а плодами свого життя. Тому що вони стали на шлях чесності, відкритості, щирості, доброти. Вони чесні. І чесні люди прославлять Бога, чесні люди шанують Бога, чесні люди приносять великий врожай, щедрий врожай для Божого Царства. І Бог дав вподоби люди, які стають на шлях чесності і починають жити таким життям. Тому хай Господь могутньо просто допоможе кожному у цьому напрямку із нас, щоб ми всі були чесними, щирими, відкритими. І насамперед це мої стосунки з Біблією, коли я дозволяю Біблії сканувати мене, читати і бачити, що в моєму серці не так. І коли я дозволяю Біблії читати мене, і Біблія вказує на мої якісь е, помилки, на якісь речі, які не подобаються Господу, то мені треба бути чесним, щоб я починав визнавати ці речі і сказати: Господь, пробач мене. Да, я тут недосконалий, і я вибачаюсь перед тобою, що я поступив з цією людиною так чи так. І якщо Господь тобі скаже, я хочу, щоб ти пішов і покаявся перед цією людиною, що мені потрібно бути чесним з Богом і сказати, я піду і зроблю. Добре. Це дуже важливо. Чому? Тому що Бог за чесність. Амінь.
Бог за чесність. І Богу до вподоби, послухайте, коли людина дуже чесна. Знаєте, я вам так хочу казати, чесність – це такий, знаєш, як ти можеш поцілувати Бога? Давайте так. Ну, коли ти робиш чесні вчинки. От кожний чесний дії – це ти можеш Бога в щочку поцілувати, знаєш, поцілувати свого Творця. Я тобі так хочу казати, тому що в книгі Притчі чотири вісімнадцять, вибачте, двадцять чотири двадцять шість написано: «Чесне слово приносить радість людині, мов поцілунок в уста». Знаєш, я тобі так хочу казати, Богу приносить радість чесність. Амінь. Якщо людині приносить радість чесність, то Богу наскільки приноситься чесність. І кожному чесний вчинок, знаєш, я можу обійняти, поцілувати свого Бога. Тому що мої дії, мої вчинки, вони свідчать про те, що я хочу бути таким, як Він. Амінь. І Богу до вподоби це. Тому давайте, дорогі, ми зі своєї сторони приймемо рішення, знаєте, щоб ми дивилися на Ісуса, ми вчилися через Ісуса, у нашого Небесного Батька, який Він є, як Він робить, як Він діє. І щоб ми зрозуміли, що насамперед наш Бог є чесний. Амінь. Немає в ньому ніякої брехні, немає в ньому ніякої кривди, лиха, немає нічого такого. Тому що Він наша скеля, амінь, це потужна, Він досконалий в своїх справах, всі його дороги справедливі, Він вірний, Він не чинить кривди, Він чесний і праведний. Тому, дорогі, якщо я хочу дійсно приносити плоди для Божого Царства, якщо я дійсно хочу, щоб Небесний Батько був прославлений через мене на цій землі, мене треба стати на час, на шлях чесності. І якщо я обираю цей шлях, тоді Бог каже, це ці речі, перше, ти шануєш мене, ти прославляєш мене, і ти та людина, яка зможе принести, що багатий, щедрий врожай на цій землі. Тому будемо молитися. Батько, дякуємо Тобі, Господь, за це слово, за цей ранок. Я воздаю Тобі усю славу за цю можливість сказати Твоє слово. Дух Святий, я дуже вдячний Тобі, що Ти тут посеред нас, що Ти даєш нам серце мудре, розумне, і що, Господь, Ти навчаєш нас кожного ранку. Господь, я воздаю Тобі усю славу. Ми дуже дякуємо Тобі, дорогий Дух Святий, що Ти даєш нам цю змогу, Господь, розуміти нашого Небесного Батька через Ісуса Христа, розуміти, як Господь діє, розуміти, як Він рухається на цій землі. Тому ми воздаємо Тобі усю славу, усю честь та усю хвалу. Да буде ім'я Твоє благословенне, да буде ім'я Твоє прославлене, Господь. Я молюся, Господь, щоб Ти дав нам цю змогу, Господь, і благодать бути чесними людьми, жити, Господь, і і рухатися чесним шляхом, Господь. Дай нам, Боже, благодать бути людьми, які будуть чесними, насамперед самими з собою, друге, Господь, бути чесними зі своїми родинами, зі своїми дітьми, Господь. Дай нам, Господь Боже, бути чесними, Господь, один з одним у церкві, Господь, щирими, відкритими. Дай нам, Боже, цю благодать стати на шлях чесності, бо тільки чесна людина зможе принести щедрий врожай, зможе прославити Тебе і зможе шанувати Тебе. Тому ми воздаємо Тобі усю славу, наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Величний Господь, і слава Богу за Його Слово, за Його мудрість, і що Слово Його може діяти могутньо в наших життях і змінювати нас. Амінь. Це дуже потужно. Я вірю, що якщо ми будемо щирими, відкритими, то це Слово, це Слово дуже сильно змінить наші серця. Амінь.